В минулому відео я знімав, як я показував просту декоративну штукатурку з плиточного клею. Ось оцей кусок я робив, ось зачищене, воно так виглядає. Але ж в мене ще стіни є, я продовжив далі їх робити. Ось покажу, як можна ще зробити кращий вигляд цьому декору. Я отаку плитку тут малюю, і буде як імітація плитки на стіні. Для цього мені потрібно от саме якраз в процесі. От. Рівень я по розмірах рівня свого роблю. Він там 62 см. Ну, це не важливо, який є. Плитку, звісно, можна менших розмірів, але більше треба було лінії робити. І робиться це на наступний день або на другий день, тому що далі, чим далі, то буде дуже важко зробити ці лінії. Для цього потрібно просто от отвертка і рівень. Рівень отак прикладаю попід лінію і провожу. Ну, воно сипеться у нас. Ось кусок я вже зробив. Отак воно виглядає. І вон далі мені потрібно робити ще до кінця. Ну, а це от до мене стіна одна. Імітація цегли така. Це вже не перша кімната, де я роблю таку плитку. Зараз піду покажу, який має завершений вид. Ну там ще додатково ще такі елементи декору, були каплі нанесені клею і розгладження. Зараз піду покажу. Ось це у нас коридор. Ну, тут двері ще тимчасові стоять. Їх потрібно буде замінити з часом. А це вже ця плитка. Я вже робив отаку. Ось отакий вид вона має. Бачите? От. Ну, досить непогано і привабливо виглядає.